Добрий день, мої любі малята! Сьогодні до нас у гості завітав ведмедик. Ведмедик пірамідку гарну має, нею гратися збирає. А чи хочете, малята, ви з ведмедиком пограти? Давайте з вами розглянемо пірамідку, з яких частин вона складається. У пірамідки є основа, є стержень та є кільця та верхівка. А чи однакові кільця за розміром? Вірно, вони різні. А як це дізнатися? Треба накласти одне кільце на інше. Чи однакові кільця за розміром та кольором в пірамідки? Вірно, у пірамідки кільця яскраві і різного кольору. Сьогодні я вам пропоную зліпити ось таку пірамідку для ведмедика. З кожного готового шматочку пластиліну скочуємо ось таку кульку. Кожна наступна кулька повинна бути меншою за попередню. Готові кульки ми розплющуємо і робимо ось такий блинець. З готових блинців будемо складати нашу пірамідку. Починаємо її складати від найбільшого шматочка до найменшого.
Ось така гарна і чудова пірамідка вийшла у мене. Тепер нашому ведмедику буде чим гратися. А я буду чекати на фото ваших робіт. До нових зустрічей, малята!